Шановні присутні, шановні засоби масової інформації, сьогодні у нас непересічена подія. Ми презентуємо концепцію розвитку велосипедного транспорту в нашому місті. Що хочеться сказати? Значить, історія йде з вересня місяця дві тисячі чотирнадцятого року, коли за ініціативою Центру, Центру громадського розвитку, тут сидять ініціатори самі, всі, значить, була така пропозиція розробити концепцію розвитку велосипедного транспорту в місті Біла Церква. Значить, і саме головне, що до цього було долучена Асоціація велосипедистів міста Києва в ліце координатора Ірини Бондаренко, яка, ми дуже вдячні за те, що вони безкоштовно, я ще раз наголошую, безкоштовно, за нашою пропозицією і пропозицією Центру громадського розвитку розробили цю концепцію розвитку велосипедного транспорту. Сьогодні, якщо все це буде нормально зроблено, а воно вже зроблено, я рахую так, відсотків на дев'яносто зроблено, саме головне розроблена концепція. І зараз основне питання – це впровадження її в дію. Ми реалізуємо цю всю програму і концепцію, і дійсно місто стане європейським, привабливим для туристів, для наших мешканців, їм зручно буде жити.
Насправді сучасне місто і Укра... і Біла Церква не є виключенням, стикнулося, стикнулося із серйозним викликом в плані мобільності громадян. Проблема дуже серйозна. І насправді ми абсолютно переконані, що місто має бути, по-перше, зручним, по-друге, доступним і, по-третє, функціональним для мешканців. На першому місці завжди знаходяться пішоходи. А на другому місці велосипедисти, на цьому я загострю увагу за, за одну мить. На третьому місці має бути громадський транспорт, через те, що на нього покладається найбільший, е, найбільше навантаження з забезпечення мобільності громадян. Ми це усвідомлюємо, це абсолютно, абсолютно об'єктивна річ. Далі комерційний транспорт. Це транспорт, який забезпечує торгівлю, комунальну сферу, пошта, зв'язок і так далі. Це також надзвичайно важливо. І тільки на останньому місці знаходиться приватний моторний транспорт.
Наприклад, місце, яке займає автомобіль на стоянці, воно може абсолютно комфортно вміщати шість-сім велосипедів. Ось ці вигоди можна поділити на три такі великі категорії. Перша категорія – це економічні вигоди. По-перше, вигода буде отримуватися безпосередньо кожним домогосподарством, тобто кожним власником велосипеда. Ми знаємо, ось буквально недавно у нас подорожчав транспорт. Велосипед можна обслуговувати абсолютно доступно більшості людям в домашніх умовах самому. Вартість обслуговування досить незначна, і покупка велосипеда, насправді, це я з власного досвіду можу сказати, вона має економічний ефект в досить таки короткий час, якщо ним користуватися активно і, або людина має таку, ну, велику мобільність. Велосипедисти рідше хворіють. Велосипед являється дуже хорошим профілакти-, профілактичним засобом для багатьох хвороб, особливо серце-, серцево-судинних. Друга вигода економічна – це вигода для міста. Будівництво велодоріжок, велоінфраструктури, воно обійдеться дешевше, ніж будівництво автомобільних шляхів, оскільки вимоги будуть значно менші, значно простіші. Велосипед фізично не зможе над-, ну, причинити якоїсь такої фізичної втрати, там, механічних пошкоджень для дорожнього покриття, ніж, е, ніж легковий автомобіль, не кажучи про вантажні автомобілі чи великі, великі транспортні засоби, як тролейбуси, автобуси великі. Е, облаштування, грамотне облаштування ав-, е, велосипедної інфраструктури призведе до зме-, до зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод за участі велосип-, велосипедистів. Відповідно, витрати на, е, м-, на першу швидку, на медичну швидку допомогу знову ж таки будуть зменшуватися. На державу буде лягати менший тягар в цьому. Е, другий момент е, – це створення робочих місць. Ну, це стосується, напевно, і міста безпосередньо, і країни в цілому, е, оскільки наявність інфраструктури, зручна інфраструктура для громадян, вона при-, вона буде приваблювати людей до покупки велосипеда, до більш частого ним користування. Це перший великий, великий е, е, блок переваг. Другий блок переваг – це екологічний. Я думаю, тут все абсолютно логічно, тут все абсолютно зрозуміло, особливих аргументів навіть приводити не можна. Через те, що зменшення кількості автомобілів, збільшення кількості велосипедистів – це чисте повітря, менша загазованість, менша запиленість, менший шум і, відповідно, ми від цього всі виграємо.
По-перше, велика подяка всім, хто долучився до цієї роботи, тому що така робота, вона повинна поєднувати різні галузі і особливо різні сфери, от, експерти, влада і громадськість повинні співпрацювати, щоб отримати ефективний результат. Хочу розказати, як ми починали роботу. Перш за все, це зробив Провели аналітичну роботу, яка були проаналізовані дані моніторингу інтенсивності руху. На ключових перехрестях були розставлені наші волонтери, і які зробили підрахунок велосипедистів за годину часу. Щоб створити маршрут, повинно, потрібно розуміти, звідки, куди люди їздять і в якої, в якій кількості це відбувається, і який маршрут буде найбільш популярний і необхідний. Тому проводилась така робота. Бачите, ми позначали райони на карті, в результаті у нас вийшла така от карта, де більш заселена, менш заселена, де промислові зони, де місця роботи, де місця можливий рух велосипедистів по місту. В залежності від цього тут можна побачити найбільш такі скупчення цих ліній, які відповідають за те, що там найбільша кількість велосипедистів може проїжджати. В результаті вийшла ось така карта маршрутів. Ми тут можемо бачити, що маршрути поділяються по кольорах. Це червоні маршрути, це основні маршрути, які називаються маршрути першої категорії і які будуть, які мають найбільшу кількість велосипедистів, найбільш популярні і повинні бути побудовані, ну, тобто повинні спроєктовані і збудовані в першу чергу бути. Розробка систем дороговказів. Пропонується в цьому напрямку зробити, провести конкурс на розробку дизайну дороговказів. От, і е, для того, щоб створити якусь певну уніфіковану форму, яка буде дуже добре розпізнаватися на всіх маршрутах. Планується розробка певних, певної системи заходів, куди буде включатися соціальна реклама, велосипедні, проведення велосипедних свят, фестивалів, е, кампанії з безпеки руху, е, освітні заходи, які будуть стосуватися шкільних велосипедних програм, е, інформаційна підтримка інструкторів автошкіл, інформаційна робота з водіями громадського та приватного транспорту, семінари для велосипедистів з правил дорожнього руху і таке інше.
Так, це методика е, німецька. Е, ми спеціально, коли ми для Києва вибирали і для інших українських міст, ми вибирали цю методику східно-німецьких міст, які, в принципі, подібні до українських міст. І е, вона називається, вона розробляється за такою книжечкою, у мене її зараз з собою немає, але в декому я вже подарувала, яка була перекладена з німецької е, «Принципи розробки велосипедної інфраструктури в Німеччині», якось так вона називається, скорочено ЕРА. І, е, власне, ми свого часу, рік тому, запросили німецьких експертів з Дрездена, які допомогли нам попрацювати в Києві за цією методикою. Потім ми ще з ними працювали у Львові і в інших містах, і після цього вони нам, ну, так, дозволили, да, і ми постійно з ними консультуємося, передавати цю інформацію для інших українських міст.
Як вам вже сказали, <clears throat> три етапи були реалізації цієї концепції. Перший етап ми вибрали основний шлях, це <clears throat> Затра Сава, масив Гайок. Оце буде перший етап, головний. Він буде, <clears throat> ми плануємо його зробити в дві тисячі п'ятнадцятому році. На дві тисячі шістнадцятий сама концепція реалізації розрахована до дві тисячі сімнадцятого року. Значить, що зараз вже зроблено по слідуючому року? Значить, вже розроблено планове завдання, підготовлені листи, і вони вже підписані в відділ капітального будівництва на виготовлення проєктно-кошторисної документації. І саме всі роботи, які будуть пов'язані з реалізацією першого етапу. Це, як я вже сказав, це буде по основній трасі міста від Затра Сави до масиву Гайок. Воно буде там йти, значить, велосмуга і, собственно, велодоріжка. Велодоріжка буде починатись від Воєнстроя йти до Гайка. В найближчий час ми винесемо на розгляд міської ради саму концепцію, щоб міська рада її затвердила. І потім внесемо, у нас в програмі розвитку фізичної культури і спорту є строчка і розділ про обладнання велодоріжок.
Будь ласка, а як ви ставитесь до того, наприклад, ви сказали, що будете робити велодоріжку від Затрасави до масиву Гайок, так? Ось дивіться, багато проблем є із е, дорогою, наприклад, від е, вокзальної до кінця критого ринку. Там є й ринок, там є е, припарковані автомобілі. Я, наприклад, велосипедист, я їду, ну, наприклад, метрів двадцять п'ять від бордюру, так? Це є полоса. На, на цій полосі стоїть автомобіль. Що далі робити?
Дуже проблемна ділянка, і там зробити відокремлену полосу там просто немає можливості. Тому ми вирішили нара- наразі поки що зробити в тому місці, де стихійний ринок, припарковані автомобілі, зробити спільний рух з, е, з транспортом.
Дуже багато людей, які вже рухаються сьогодні вулицями нашого міста, вони шукають, де більш безпечно, і знаходять ті, ті шляхи. Я думаю, що треба було би зробити якийсь такий, можливо, неформальний, але, мабуть, якийсь такий форум, де послухати всіх оцих людей, їхню е, таку думку. І найголовніше, що до них донести м, думку, що ось така робота розпочинається. Щоб не сталося так, що коли оця смуга з'явиться, коли її там знайдуться ті кошти і все-таки відокремлять, а люди все, не знаючи про те, що це вже все зроблено, будуть їхати десь там, як кажуть, городами і продовжувати там само. І на цій смузі обов'язково з'явиться припаркований автомобіль, бабушка із тележкою, яка буде там продавати насіння, чи там ще хто-небудь буде. Тобто інформаційна робота і так далі. Весною проводиться благоустрій в нашому місті. Частину роботи ми можемо теж зробити силами організації. Це наше завдання, мабуть, найперше, поки зима, це все треба підготувати, щоб вже тільки буде, як кажуть, сонце блисне, Зібратися, і велосипедисти мають відвоювати і зайняти свою доріжку.
І які будуть залучатися кошти, бюджетні чи приватників? І друге запитання: хто контролюватиме рух велосипедистів? Скільки там будуть пішоходи йти, велосипедисти? Можливо, треба на зразок автоінспектора якогось велоінспектора?
<clears throat> Реалізовуватися ця програма буде за кошти міського бюджету, це бюджет розвитку міста, я так рахую. Ну, якщо буде можливість, і ми будемо з цими, по цим питанням прорабатувати ще, якщо зможемо залучити якісь додаткові кошти спонсорів, інвесторів, то це буде дуже хорошо. Що?
Пропозицій по розміщенню велосипедних доріжок, на якій частині вулиці, як буде проходити, ширина, розміри, да, давайте якісь пропозиції зараз.
Розміри, все. Ні, ну да, ну то це буде вже проєктна документація, вона буде розроблена згідно тих нормативів, які є.
У нас е, на дорогах е, з розміткою просто катастрофа. І немає навіть таких елементарних розміток, як знак е, так званий зебра.
Ну, я думаю, що питання розмітки на дорогах це, це напевно, питання навіть і не до нас. Я не, я ні в як, ні в якому разі не з'їжджаю. Да.
Я думаю, абсолютно не до вас.
От. Да, і зауваження стосовно того, що вона буде зноситися, це також, ну, ми від цього, звісно, не, нікуди не подінемося. Я думаю, що це має взяти під контроль міська, міська влада. Да, абсолютно. Ну, зрозуміло, що я, я абсолютно згоден, що так, да, так не повинно бути.
Чи є приклади в інших, е, ну якщо не, не містах України, то країнах принаймні, на які ви орієнтуєтесь, позитивні?
В Україні вже близько десяти, може навіть більше міст мають велосипедні концепції. І серед них переважно і великі міста, і маленькі теж є.
А на сьогоднішній день розробляються червоні лінії по існуючим вулицям. В червоних лініях є така <clears throat> інформація, де робляться профілі. Тобто там указується ширина проїжджої частини, ширина пішохідної частини, ширина пішохідних дорожок, в тому числі і велосипедних. То я вважаю, що на сьогоднішній день вашу концепцію треба було передати на сьогоднішній день проєктувальнику, який займається проєктуванням червоних ліній, щоб він проаналізував, де можна вже, скажімо, зазначити в цих профілях на подальшої роботи, де не можна, то сказати, що тут ми не зможемо, не міняючи, скажімо, ширину дороги, не порушуючи правила дорожнього руху для, скажімо, транспорту, не зможемо це зробити. Тому я ще раз кажу, що у нас на сьогоднішній день до кінця цього року буде закінчено проект червоних ліній. Я вважаю, що з понеділка, сьогодні, завтра, Дубік Аркадій Сергійович, розробник фірми «Аркада». Будь ласка, підготовте матеріали і через архітектуру, чи безпосередньо можете з ними попрацювати.
Чи мали ви хоча б якісь попередні зустрічі, контакти з представниками чи керівниками тих підприємств, куди, власне, буде спрямовувати цей потік велосипедистів з тим, щоб вже почати перемовини про створення інфраструктури, як той самий велопаркінг?
Поки не буде цілісного підходу Комплексного підходу до даного питання поки що нема з чим іти і говорити. Коли буде бачення чітке, куди ми рухаємося, тоді вже можна конкретно буде говорити. Так що я думаю, що це перший етап, який за собою все-таки потягне, потягне за собою потім і наступні ці розбудови інфраструктури. Ми починаємо зараз перший крок робити, як дитина. А далі будемо вже рухатись в правильному напрямку.